Всіх вітаю, маленький чек. Сьогодні я не ходила в А Т Б, сьогодні економ у нас тут магазинчик, ви його знаєте, я в ньому беру перепеліні яйця по п'ятдесят дві гривні. Такий класний, прям ще, знаєте, мокренький такий свіженький сирочок п'ять, п'ять відсотків жирності, два огірочки, два бананчики, таке маленьке печенюшко, клубничку, вже такі здорові ми три штуки з мамою з'їли, дві папи угостили, коротше, це те, що мені залишилося. Е, такий хороший м'ягенький хлібчик осталась половинка, я забрала її. Ось, і ось по прому я заказувала висівки. Це дуже класна штука, це клітчатка, це кладезь вітаміну Б. А вітамін Б, дівчатка, це нервова система, це печінка, а печінка це кожа, волосся, кості, хрящі, сустави, шкіра, зір, до речі, і багато чого всього. Нервова система. Ну і, конечно, конечно, кишківник. Псі, псиліум, король клітчатки. Тут п'ятсот міліграмів, я вже з мамою поділилась. Вона у мене під присмотром, так що я її снабжаю такими дуже полезними, дуже гарними речами, як натуральний магній, висівки, клітчатки і все остальне. Всім бажаю всього найкращого, всім смачного, па-па.